Вітаю у нашому колі. Цей літній період спортивного року – сезон давніх традицій та нових вражень. Це завжди великий теніс та доволі часто великий футбол. Українські результати на футбольному Євро впевнено переключили нашу увагу на виступи та думки інших зірок. На щастя, український спорт – це величезне коло і прекрасний світ цікавих людей. Різноманітне за стилем, але незмінно біле вбрання українок у матчах вімблдонського тенісного турніру – данина традиції і правилам цих надпрестижних змагань. У цьому чисто-білому, на живому зеленому покритті кортів наші гравчині і створювали нову історію власних досягнень. Вже дуже скоро до назви нашого спеціального проєкту «Авеню Олімпік» впевнено і радісно ми додамо і назву неймовірного міста, куди веде нас цей Олімпійський проспект. Ми побачимо і покажемо вам справжній святковий Париж, його події та людей успіху. Впевнені, що серед них будуть наші атлети.
Інтерв'ю – жанр, який зробив журналістику важливою і навіть необхідною. Тому сьогодні ми обираємо інтерв'ю у нашому оригінальному форматі монологу із глядачем. Питання за кадром. Перед вами найголовніші моменти. Подивіться і послухайте блискучу дзюдоїстку Дар'ю Білодід, яка представить Україну на іграх у Парижі, вже маючи світовий чемпіонський досвід, олімпійську нагороду і перемоги не лише над суперницями.
Найважчий був перший рік, 2022, перший такий олімпійський відбір. Я тільки перейшла у цю вагову категорію, і я думала, що мені буде легше переходити з однієї в іншу, але було дуже важко. Ну, я навіть не очікувала, що буде так важко. Я програла всі змагання у 22-му році. І в якісь моменти я навіть втрачала віру, що в мене вийде. Але я вдячна людям, котрі мене підтримували, котрі говорили, що в тебе все вийде, потерпи. Звичайно, думаю, це моя мама, мама-тренер, вона завжди в мене вірила. І навіть коли були ситуації, коли мені здавалося, що все нереально, вона все одно казала, що все реально. І вона вірила в мій потенціал, вона знала, що в мене вийде, вона говорила, просто треба трішки часу, не буває все легко, в тебе був у 48 кілограмів один шлях, зараз в тебе інший шлях. Просто прийми це, зрозумій та відпусти цю ситуацію, і ти побачиш, як все вийде. І воно, в принципі, так і склалося, коли я відпустила і перестала думати так багато, чому в мене не виходить, просто почала насолоджуватися процесом тренувань, змагань, і все почало виходити. І ось пройшло вже 2 роки, і я потрапила на Олімпійські ігри, і я дуже вдячна собі, що я не здалася на цьому важкому шляху. Звичайно, для мене це 100% був мінус, тому що на рік більше потрібно було тримати вагу. Я була така знесилена, втомлена і психологічно, і фізично. Ну, але іноді ми не можемо змінити обставини, і треба з ними змиритися і робити те, що ти можеш, те, що в твоїх силах. І все одно я дуже щаслива, і якщо б повернутися назад, я б нічого не хотіла змінити. Я дуже щаслива, що в мене є ця бронзова медаль. Це дуже круто, і це навпаки стимулює мене зараз йти до золота. Це неймовірні відчуття. Хоча тоді, коли я виграла її, я не зрозуміла цього, тому що я була дуже засмучена бронзовою медаллю, але коли пройшов час, я неймовірно щаслива, рада, що в мене є ця медаль. Це особлива медаль, тому що інші медалі якось люди забувають. Олімпійська медаль вся країна завжди буде пам'ятати. Це щось особливе, це щось не тільки для себе, це щось для всієї країни, для людей, котрі тебе підтримують. Ну, це круто. Чемпіонат Європи придав мені певну впевненість в своїх силах. Я туди їхала зовсім не в своїй найкращій формі, я багато хворіла, в мене був теж такий важкий період. І я так налаштувалася, треба робити все, що в моїх силах, треба боротися на характері та показувати, що я можу. І все вийшло, я виграла золоту нагороду, довгий час в мене її не було. І це, я думаю, такий Дуже певний час я її здобула, і я думаю, що це правильний час, коли вона з'явилася в мене. Психологічно намагаюся себе відгородити від тиску, не думати багато про там, те, що я щось повинна комусь, я там повинна виграти. Ні, я не хочу про це думати, я займаюся своєю улюбленою справою, я тренуюся, я готуюся, і далі як буде, як вийде.
Богдан Ядов – ще один із представників українського дзюдо на татамі Парижу. Його шлях до виступу на Олімпіаді триває вже кілька років і розпочався ще до попередніх ігор у Токіо.
Взагалі цей рік почався дуже складно, тому що я в минулому році, в кінці року, у нас був чемпіонат Європи, там я здобув бронзову нагороду, але під час змагань травмувався і дуже, дуже довго відновлювався. Десь я відновлювався до кінця лютого. Щоб так, і от перші змагання, де я більш-менш виступив нормально, це були на початку березня в Австрії. Там я показав більш-менш нормальну форму, а потім знову, коли під час змагань отримав невелику травму. І зараз на чемпіонаті Європи так я показав більш-менш вже нормальну боротьбу, але все ж таки ще не оптимальну форму. Головні змагання – це Олімпійські ігри, і фокус туди. Я думаю, що моя найкраща форма буде на Олімпійських іграх. У мене є мрія взяти медаль чемпіонату світу і взяти медаль на Олімпійських іграх. Тобто на трьох головних змаганнях, які є у дзюдо. Це чемпіонат Європи, чемпіонат світу, Олімпійські ігри. Тобто мені треба <laughs> ще дві медалі. Тобто на чемпіонат Європи вже є. Тому я налаштовуюсь на медаль, але це все ж таки будуть складні змагання. Я сподіваюся, що все буде гаразд. Я дуже довго йшов до Олімпійських ігор. Нас після чемпіонату Європи оголосив вже точний склад, що я вже точно їду, тому я розумів, що в принципі немає кому іншому їхати, але все ж таки все одно хвилювання були, що мало щось може трапитися. Зараз, тому що я кваліфікувався і в Токіо, але не поїхав. І зараз мені 27 років, і це будуть мої перші Олімпійські ігри, тому, звісно, вже хвилювання є. Я там вже декілька разів навіть засипаю, і там вночі вже перемагаю на Олімпійських іграх, <laughs> тому це так, але я намагаюсь не думати о них. Якщо все вдасться, тоді вже я зможу насолодитися там, як там, обстановкою на Олімпійських іграх, там кажуть, що там дуже, дуже красиво, можливо, потраплю на закриття Олімпійських ігор, на відкриття не піду, тому що в мене будуть змагання. Але до мого дня боротьби для мене це не буде свято. Звісно, мене мотивує моя родина, моя дружина, у нас дитина народилась нещодавно, тому я завжди намагаюся повернутися з змагань з медалі, щоб я завжди, коли повертаюся, там медаль вішаю на свого сина.
Дві нагороди на іграх у Афінах і Пекіні. Здобуток дзюдоїста Романа Гонтюка. Його досягнення поки що є неперевершеним в українській олімпійській історії цього виду єдиноборств. Роман на авеню Олімпік, де його інтерв'ю є помітною главою книги слави нашого спорту.
Я тренувався, напевно, як всі, але, можливо, не так, як всі, тому що завжди залишався після тренування доопрацьовував чи над помилками. Тобто я часто виходив в дитинстві в себе в маленькому містечку Надвірне, останнім з залу я виходив. От. І, звісно, коли я переїхав в Київ, був у спортивному інтернаті, пройшов досить такий довгий тернистий шлях для того, щоб вже в 20 років я їхав на Олімпіаду, не знаючи, чи я зможу перемогти. Був на зборах в Іспанії і боровся там з топовими спортсменами, мені було з ними дуже важко, я там проігрував їм. Але на Олімпійські ігри – це такі змагання, що навіть чемпіони світу проігрують на Олімпійських іграх. Тому що я і сам переміг чемпіона світу. І, звісно, коли перші Олімпійські ігри і за вихід в фінал боровся з поляком, залишалось 5 секунд, я програвав зустріч, і за 5 секунд мені вдалося йому перемогти. Це, звичайно, емоції неймовірні, зашкалював адреналін, і психологічно я вже не справився з своїми емоціями. Я почав думати про нагороди, про п'єдестал, про медаль, і це мене розслабило. А якщо б я би ще міг налаштуватися на одну сутичку, я б дійшов до кінця. Мене вже знали в дзюдо в світі, можливо, готувалися, але я все ж таки мав досвід, що Олімпійські ігри треба відносити, що це такі прості змагання, це не я їхав як на свято. У мене був вже досвід, що як треба налаштовуватись. Звісно, з німцем за вихід в фінал в мене була запекла боротьба, я трішки навіть перемагав його, але в кінці сутички функціонально мені не вистачило, і я поступився йому. А за третє місце з монголом, звісно, що я налаштовувався з ним на запеклу боротьбу, провів дві оцінки, але мені дали три попередження. Мали дати четверте попередження, дуже така запекла боротьба. Судді вже радили ще давати чи ні, залишалося 11 секунд. Я думаю, боже, ну тільки дайте мені ще доборотися, я не віддам цю медаль. І, звісно, ця медаль була перша, це була велика увага до мене, і президент мені тоді телефонував, вітав мене з цими змаганнями. Ну, перемагати завжди круто, да. Я тоді сказав, що стіна проломана, і зараз посипляться олімпійські медалі. Так і сталося. Наші олімпійці, які зараз їдуть на Олімпіаду, вони змагалися, пройшли великий олімпійський відбір. І на кожних змаганнях вони зустрічалися із чемпіонами світу, із призерами Олімпійських ігор, і в декого навіть вдавалося перемагати їх. Тому немає нічого неможливого. Їм треба їхати на Олімпійські ігри, просто боротися від першої секунди до останньої. Не думати ні про преміальні, ні про славу, ні про кошти, ні про медаль, а думати, як боротися, який ти будеш захват брати, який ти будеш робити прийом, і тоді перемога може прийти.
Вадим Гутцайт обрав життя у спорті і зробив спорт справою свого життя. Від перших кроків у фехтуванні до олімпійського чемпіонства, від становлення як тренера до перемог нових майстрів української шаблі. Спортивна політика, управління та олімпійський рух. Життєві етапи, які приносили серйозні виклики, але формували необхідний досвід для сильних кроків і рішень. Президент Національного олімпійського комітету. Його спогади, основи, принципи і надії напередодні паризького старту української команди на авеню Олімпік.
Коли я розпочав займатися фехтуванням, я ставив собі ціль, у мене була мрія потрапити на Олімпійські ігри. Я на той час ще не думав, що я можу стати олімпійським чемпіоном, хоча мій тренер Михайло Антонович Когут кожного дня, коли я приходив на тренування, коли мене було 10, 11, 12 років, завжди в кінці тренування запитував мене, ким ти хочеш стати? І я завжди відповідав олімпійським чемпіоном. Він мене так навчав. І коли ми потрапили на Олімпіаду, я зараз пам'ятаю, коли з моєю командою, вже там було декілька досвідчених спортсменів, які вже були не першу Олімпіаду, коли ми їхали, і ми десь там розмовляли, я казав, о, мені б якусь медаль. А мені казали, ні, не якусь медаль, а ми їдемо за золотом, тільки за золотом. І коли ми виграли, ну, звісно, це була частина мого життя, частина тої мрії, яку я собі поставив і до неї йшов 10 років. І ця медаль у мене в серці на все життя. І, ну, ви знаєте, такі дуже приємні спогади у серці, у душі, у моїй родини, у моїх дітей. І завжди це залишиться зі мною. Я останні дві Олімпіади програв. Я виграв в 92-му році Олімпіаду, в 96-му, в 2000 році я програв. І я закінчив свою спортивну кар'єру, ну, з такою, щось в мене було в серці те, що я не доробив. Тому що коли ти програєш після перемоги наступну Олімпіаду, ще раз програєш, ти розумієш, що ти знаєш дуже багато і хочеться це віддати комусь, щоб уже ці спортсмени чи спортсменки, хто захоче, тренер же тренує, а спортсмени вирішувати, слухати тренера чи не слухати. А спортсмени вирішувати, це твій тренер чи не твій тренер. Звісно, що я був дуже жорстокий тренер. Звісно, що спортсмени мене не любили. Вони, може, мене поважали за те, що у мене було до них багато питань, вимог. Але На початку їх шляху і мого як тренерського, вони мене, може, не любили, тому що за жорстокість, за те, що я їх змусував вірити в себе, йти вперед, не боятися, йти до перемоги, багато тренуватися, щось змінювати в собі. Тому що багато спортсменів, вони тренуються, і вони не вірять, що вони можуть це зробити. Це ж головне – повірити в себе. І оце була задача тренера. Я просто багато всього знав, що, як я вигравав, і мені дуже хотілося передати те, що я знаю своїм спортсменам. І ті спортсмени, і спортсменки, і Владислав Третяк, який став бронзовим призером Олімпійських ігор у 2004 році, з яким я теж працював особисто, і Володимир Лукашенко, який став чемпіоном світу, з яким я теж особисто працював, і Дмитрій Бойко на той час, і наша зіркова команда олімпійські чемпіонки, які теж на мене завжди дивилися так із під лоб'я, тому що я завжди був такий, я такий вимагав багато всього, що потрібно робити, як потрібно робити. Ну, так мене, чесно, виховував мій тренер. Але потім, коли вони почали вигравати, вони зрозуміли, для чого я це робив. Вони зрозуміли і відчули, коли вони стали найкращі в світі, вони розуміли, для чого я це робив, для чого я це казав, для чого я все їх товкав для того, щоб вони вірили в себе. Тому, знаєте, я задоволений тим, що у нас тренерського штабу на той час, які працювали з тими спортсменами, які стали чемпіонами світу, чемпіонами Європи, Олімпійські ігри, у нас це вийшло. Значить, ми робили все правильно. Зараз все вже головне залежить від тренерів, від спортсменів, як всі налаштуються, які будуть у всіх настрій, як хто прийде на Олімпійські ігри. Тобто ми всі функціонери робимо все для наших спортсменів, тому що я завжди казав і кажу, що ми для спортсменів, не спортсмени для нас, а ми функціонери для спортсменів і тренерів. І ми повинні робити всі умови. А вже Олімпіада покаже, хто як готовий для цього старту. Наша мета, щоб весь світ побачив, що Україна була, є і буде. І на Олімпіаді буде наш прапор. І на Олімпійських іграх на відкритті буде йти наша команда, щоб світ побачив, що ми українці.
Національна команда зі стрибків у воду – одна із найчисельніших у складі української олімпійської делегації. А ще вона юна, красива та сповнена надій на успіх. І романтичних, і цілком реальних. Париж в очікуванні дуже сміливих, дуже складних і дуже якісних виступів наших стрибунів.
Дивіться, цей склад це найсильніший склад на даний момент. Всі спортсмени, практично всі були на чемпіонаті світу в ДОСі, та вони завоювали ліцензії. Та вони були у шістці, в п'ятірці кращих в світі. Тому, звісно, ми вибрали найкращих спортсменів.
Олімпійські ігри – це великий досвід. Це дуже буде складно для мене, бо я наймолодший буду, і що з команди, що з країни, я так думаю, і буду старатися показувати все, що я вмію, але це, я ще раз повторюю, великий досвід і буде дуже складно, я вважаю.
Вже побував на Олімпіаді, я знаю, як там, знаю, які у мене будуть емоції. Ну, звичайно, буду хвилюватись, це зрозуміло. Я хвилююся на чемпіонатах України також. Тому, ну, постараюсь зробити все, що можу. А так. Ще дуже величезна відповідальність буде у мене перед країною.
Це моя перша олімпіада в кар'єрі, але на привід цього будемо ми стрибати з Марком або з Олексієм Середою. Мені здається, що, скоріш за все, з Олексієм Середою. У мене зараз хвилювань нема, але я сподіваюся, що вони будуть. Тобто це не секрет, але буду намагатись старатись побороти їх.
По-перше, Париж – це місто мрії мого дитинства. Це місце, в якому мені освідчився мій чоловік. Я думаю, третя подія, а це буде Олімпійські ігри, які, звісно, супроводжуються дуже позитивним настроєм і бажанням.
Цілком поетично, а ще цілком логічно від води перейти до вогню. Тому що його олімпійський варіант залюбки проводить час на воді та навіть під водою, долаючи відстані та не відчуваючи небезпеки. Нові етапи подорожі у щотижневому огляді загальнофранцузької естафети. Олімпійський вогонь настільки важливий елемент одразу кількох майбутніх свят, що до Парижу він завітає раніше дня відкриття Олімпіади. 14 липня священне полум'я осяє та підкреслить велич дня взяття Бастилії, національного свята республіки. Коло спорту і авеню Олімпік відзначатимуть день нашої нової зустрічі 15 липня. Той понеділок і той випуск будуть захопливими.